Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В Полтаві вчергове почали говорити про підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Що тут не так? Давайте розбиратися. Ну, по-перше, варто нагадати, що підвищення вартості проїзду було проголосоване ще в далекому 22-му році, тоді міським головою Олександром Мамаєм і його ручним виконкомом. Ще в червні місяці вони підняли вартість проїзду до 15 гривень. Потім піднявся скандал, військова адміністрація вплинула, дала по руках міському голові, тоді Мамаєві, і він не запровадив це підвищення вартості проїзду. І тобто юридично таке рішення є, а фактично перевізники надають послугу по старим цінам. В цій історії є дві сторони. Перша сторона – це власники всіх цих маршруток, які говорять про те, що тариф економічно необґрунтований, що вони працюють собі в збиток, що вони не можуть в нормальному стані утримувати всі ці маршрутки, тому ми з вами бачимо відірвані колеса, дах, що протікає, там сидіння, які протерті вже до дір, і взагалі повна технічна несправність того транспорту, який надає послугу з громадських перевезень в Полтаві. З іншого боку, люди, які бачать цей незадовільний стан всіх цих маршруток і говорять, що навіть ту ціну, яку вони зараз платять, немає за що платити, бо якість абсолютно незадовільна. Вирішенням всіх цих проблем має бути максимальна комуналізація громадських перевезень в Полтаві. Тобто тролейбуси, автобуси, які належать комунальному підприємству «Полтава Електроавтотранс», мають мати переважну більшість маршрутів в нашій громаді. Тоді буде якість, тоді буде дотримання графіків, і тоді не буде корупції, не будуть говорити про те, що приватні перевізники носять комусь наверх за те, щоб надавати на тому чи іншому маршруті свою послугу. Запровадження електронного квитка в Полтаві затягнулося на роки, постійні корупційні скандали, непрозорі нарахування компенсації за пільговиків приватним перевізникам. Це все говорить про відсутність системної роботи в наведенні порядку в громадських перевезеннях нашої територіальної громади. І вирішенням цієї проблеми може бути максимальна комуналізація цього ринку. Тобто є комунальне наше підприємство, в нього є тролейбуси, автобуси, от воно має бути фактично єдиним великим перевізником на великих прибуткових маршрутах. Наприклад, по кільцю мають рухатися тільки тролейбуси і автобуси нашого комунального підприємства. Тоді будуть дотримуватися графіки, буде якісна послуга. Таким шляхом пішли міста там Харків, Київ, Вінниця, Житомир, Львів. І в той час, коли в Полтаві говорять про підвищення вартості проїзду до 15 гривень, в Кременчуці зустрічають нові тролейбуси для їх комунального підприємства. В Полтаві це востаннє було в 19 і 2020 році. В Полтаві зараз триває бюджетний процес. Під кінець року депутати будуть голосувати за бюджет 2026 року, тому я їм дуже рекомендую звернути увагу на наше комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс».
Туди треба кожного року потрошки купляти тролейбуси, автобуси, щоб безбар'єрний маршрут, на який в цьому році вони виділили десятки мільйонів гривень, був не тільки біля міської ради, а по всьому місту. Щоб автобуси і тролейбуси нашого комунального підприємства комфортно, якісно і вчасно перевозили мешканців нашого чудового міста. Підтримуйте наше полтавське комунальне підприємство, і буде всім щастя. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково коментуйте, лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.